Нещодавно стартував проект за ініціативою вашого фонду. Він називається «Всесвітня спадщина в руках молоді». Проект покликаний, щоб інформацію про культурні пам'ятники, спадщину, взагалі національну, всесвітню України зробити доступною для молоді. Яка функція вашого фонду? Тобто чим ви займатиметеся?
Благодійний фонд «Обдаровані діти майбутнє України» за підтримки Міністерства культури України та у співпраці з Національною комісією України у справах Unesco започаткував проєкт «Всесвітня спадщина в руках молоді». Це не наша власна ініціатива, це міжнародний проєкт, який був розпочатий Центром всесвітньої спадщини Unesco і мережею асоційованих шкіл Unesco у світі. На сьогоднішній день цей проєкт проводиться більш ніж у 120 державах світу, і мені приємно констатувати, що нарешті молодь України дочекалася втілення цього проєкту і впровадження його саме в наших умовах. Щодо цього проєкту, яка мета? Це перш за все те, що молодь буде мати можливість отримати ґрунтовні знання щодо національної та всесвітньої культурної та природної спадщини. По-друге, що вона буде знати ті ризики потенційні та реальні загрози, які існують щодо охорони та збереження культурної та природної спадщини. Ну, звичайно ж, це формування шанобливого ставлення до традиційного фольклору і культури як носіїв нематеріальної культурної спадщини. Ну і взагалі це розширення світогляду учасників проєкту і також долучення молоді до величезної культурної та природної спадщини через міжнародну співпрацю, бо планується і обмін міжнародним досвідом, і, звичайно ж, проведення міжнародних конференцій, семінарів для молоді. І взагалі ця програма дуже цікава, творча, вона креативна, бо можна створити будь-які трансформації, будь-які форми втілення її. Але головне те, щоб молодь знала про надбання культурні та природні свого народу і вміла цінувати це. І не тільки національне надбання, а звичайно, через охорону та розуміння цієї проблематики, щоб молодь знала взагалі, що являє собою всесвітня спадщина людства вже, яку треба знати, цінувати, діяти, охороняти і передавати нашим прийдешнім поколінням.
Скажіть, будь ласка, а чому тоді благодійники зацікавилися цією темою? Тому що в нас є держава, яка опікується національною спадщиною. Ви партнери в цій ситуації з державою?
Я являюся у партнерстві з національними інституціями, такими як Міністерство культури та Національна комісія України у справах Unesco. Але так трапилося, що у світі цей проєкт розпочався з 94-го року, а в Україні він поки що не проходив. Але є такі ініціатори, є люди, які небайдуже ставляться до цієї актуальної дуже проблематики. І мені здається, що зараз саме настав час взятися за цю проблему і доносити до молоді такі ґрунтовні знання.
Ми ж розуміємо, що не вся молодь зможе почути цю інформацію. Можливо, треба зробити, щоб цей курс, якщо він буде дійсно цікавий і викличе резонанс у суспільстві, щоб, приміром, запровадити його в школі. Наскільки це реально? Наскільки от зараз ведеться така розмова на рівні міністерства, яке опікується освітою, науки, молоді та спорту?
Ну, по-перше, хочу сказати, що до участі у цій програмі ми долучили ту молодь, яка вже підготовлена, бо програма достатньо важка і програма, яка враховує в себе лекційні та тематичні заняття та семінари та лекції з приводу таких дисциплін, як історія, географія, країнознавство. І учасниками програми є, перш за все, учні асоційованих шкіл Юнеско в Україні. По-друге, це учні-члени Малої академії наук України і також само, як і переможці всеукраїнських олімпіад. Тобто це спеціалізована програма, це не для широкого загалу. І окрім таких тематичних завдань, також на учасників чекають і відвідини і музеїв, і визначних місць, і так само, як і творчі майстерні. А для молоді всієї України ця програма завершиться таким гало-концертом і фінальним акордом, який буде уявляти собою молодіжний конкурс творчості, де вся молодь, всі юнаки та дівчата зможуть прийняти участь у творчому змаганні свого роду у 5 номінаціях. І я думаю, що наших робот, таких наших переможців буде дуже-дуже багато.
Пані Владо, скажіть, будь ласка, от чи не здається вам, що треба було йти навпаки до тієї молоді, які нині проживає в селі, тому що в них немає якісної літератури, в них немає інформації, а ті обдаровані діти, вони і так багато чого знають. Тобто цей курс треба було навпаки йти, щоб його розповідали в села, в невеличкі міста, а не зосереджуватись, зокрема, там в Києві, в великих містах, обласних центрах.
Ну, так трапилося, що поки ми розпочали як пілотний проєкт саме втілення у Києві, а потім, звичайно, у нас є вже запрошення від регіонів, від областей щодо впровадження цього проєкту саме там, в тих умовах. Тому це тільки початок, це тільки старт, і тут важливо врахувати всі можливості щодо втілення проєкту, звичайно ж, нам, як організаторам проєкту, добитися максимально високих показників щодо усвідомлення молоддю тих важних проблем, які виникають щодо охорони всесвітньої та національної культурної та природної спадщини.
Ви зараз в основному говорите про ту просвітницьку роботу, яку робить ваш фонд. Наскільки це важко організувати? Тобто фінансова сторона цього проекту?
Ну, фінанси фінансами, але, звичайно, існує Правильна розробка програми, існує менеджмент та креатив.
Хто допомагає?
Мені здається, у плані благодійної діяльності дуже важливо, щоб перш за все було натхнення і бажання зробити, донести. І, по-друге, щоб це була системна робота. Ви питали, чим мій фонд відрізняється від інших.
Відрізняється від інших.
Да. Перш за все, системною роботою. Я не працюю в умовах якихось одноднівних проявів актів доброї волі. А це втілення програм, які охоплюють достатню кількість учасників цих програм.
Ми зараз згадали тільки про проект «Я берегиня», а також про Всесвітня спадщина в руках молоді. Які ще інші проекти?
Ну і активним є проєкт «З книгою в серці» і проведення всеукраїнської соціальної кампанії «Читай книгу».
Що це за проект?
Це проєкт, який, скажімо, являється логічним продовженням соціального фотопроєкту «Зірки з книгою в серці». І, скажімо так, що дуже зацікавились обласні організації щодо того, що читати становиться модно, і вони хочуть популяризувати читання у своїх областях та регіонах. Тому до нас звернулися з приводу проведення такої соціальної кампанії, гучної, широкої, і фонд є також співзасновником цієї всеукраїнської соціальної кампанії «Читай книгу».
Довелося зайти на ваш сайт, на сайт фонду, там є рубрика «Волонтери». Можна заповнити резюме, відправити, ви його розглядаєте і вирішуєте, чи берете цю людину вам допомагати, чи ні. Чи багато таких охочих вам допомагати?
Да, багато дуже. Мені приємно, що молодь ставиться дуже відповідально щодо надання допомоги та участі у соціальних програмах. І, наприклад, у проєкті «Всесвітня спадщина в руках молоді» нам активно допомагають волонтери з Університету культури та мистецтва, факультету міжнародний туризм. Тобто це спеціалізація, і вони також з задоволенням, як і учасники проєкту, вислухають лекції і ходять на відвідини до музеїв і приймають участь у творчих майстернях. Так само, як і в проєкті «З книгою в серці»
Для них це досвід.
студенти лінгвістичного університету. Ну, тобто кожна людина шукає можливості прояву своєї доброти, свого милосердя і шукає ту аудиторію, шукає ту програму, в рамках якої вона може проявити такі добрі моменти і прояви своєї душі.
Скажіть, будь ласка, от, на вашу думку, культура благодійності в Україні, вона сформувалася чи ще поки не сформована?
Я сама дуже здивована, яка кількість благодійних фондів, організацій існує в нас. І всі вони мають такий широкий масштаб і всеукраїнські благодійні фонди, і міжнародні, ну, не завжди мета, місія фонду, вона співпадає з реальною діяльністю. І це треба констатувати, і те, що я вже казала, і на чому акцентувала увагу, що як для мене дуже важлива ефективність проведення таких програм і заходів, і, звичайно ж, системність роботи. Бо інколи дійсно фонди відкриваються просто під якісь транші, під якісь суми, які треба реалізувати. А результатів, як ми бачимо, немає.
Тобто ви визнаєте, що є місце непрозорої використання там грошей?
Я не можу визнавати, але в житті існує все.
От в цьому контексті для вас інші благодійні організації, вони конкуренти, чи у вас якісь є спільні проекти з іншими, товаришуєте, можливо, якісь реалізовуєте акції?
Ну, мені приємно, що мій фонд, він зайняв свою нишу і він працює з своєю категорією дітей, молоді, яким дійсно потрібна допомога. До того ж, я втілюю ті проекти, які не втілює ніхто, ні в варіанті з книгою, ні в варіанті щодо питань збереження та охорони національної та всесвітньої культурної та природної спадщини. Тому я вважаю, що в мене свій шлях, і я дуже хочу бути професійною та ефективною в цьому напрямку.
І на завершення нашої програми, скажіть, будь ласка, от фонду 3 роки, ви вибрали, скажімо так, не найкращий час, щоб починати благодійні проекти, тому що ваші колеги кажуть, що зараз криза, люди не відгукуються, не допомагають. Чи можете спростувати цю думку?
Ну, все залежить від власного бажання людини робити те чи інше. А якісь перепони, якісь забобони, вони завжди будуть знаходитися у людей, але для мене важливо діяти. Настав час діяти, хоча б на відстані протягнутої руки. Якщо я вважаю, я зміню, не знаю, може зроблю якийсь подарунок чи втілю програму і надам допомогу хоча б там 100 учасникам чи 200 учасникам проєкту, це вже прекрасний, чудовий результат.
А чи чекаєте ви якихось рішень від парламенту?
Ну, було б дуже добре, якщо б парламент схвалив законопроект щодо благодійників та благодійної діяльності в Україні, і щоб, звичайно ж, благодійники від цього отримали високу ефективність.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, бажаю вам тільки успіхів. Я нагадую, що це була Влада Прокаєва, голова благодійного фонду «Обдаровані діти. Майбутнє України». Я з вами прощаюся, на все добре, до побачення.